Вітаю всіх присутніх. Поштовхом до нашої сьогоднішньої прес-конференції стало прийняття Верховною Радою п'ятнадцятого вересня Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо державних закупівель. Як ви знаєте, за цей закон проголосував, за прийняття проголосував двісті п'ятдесят один депутат. Саме яке відношення маємо ми? Громадська організація «Свідомі» займається контролем держзакупівель. Це один із наших основних напрямків нашої діяльності. Що ми хочемо сказати? Що, в принципі, наша робота заключалась не скільки в теоретичному плані, скільки в практичному. Повсякчас наші юристи моніторять процедури держзакупівель, які здійснюються, ну і знаходять там певні порушення. Про них ми сьогодні і хотіли б, в принципі, вас проінформувати. Мова йде про п'ять місяців, ну, плюс-мінус п'ять місяців цього моніторингу, і хочемо сказати, що ситуація, в принципі, не досить позитивна. І в той час, як Верховна Рада дуже довго йшла до прийняття цих змін, в той час з бюджету розкрадалися досить великі суми коштів. Ну, про це більш детальніше наш юрист Ігор Кузьмінський, будь ласка.
Е, Доброго дня. Е, Ну, почнемо з того, що е, наша організація так е, більш направлена на е, практичну роботу, ніж теоретичну. Оскільки більшість організацій, з якими ми співпрацювали, е, мали спільне напрацювання, вони все-таки більш е, виступають е, тео- теоретично, скажімо так, готують законопроекти, однак е, необхідно враховувати практику і ситуації різного роду. Е, Ну, завдяки цим організаціям е, було п'ятнадцятого вересня Верховною Радою прийнято зміни до деяких законодавчих актів щодо державних закупівель. І цими змінами, зокрема, е, передбачено вже е, заборону вимагати довідки, які знаходяться в публічному доступі. Е, Тобто це од- одна із підстав була, якими маніпулювали замовники, зокрема, от, е, довідку про те, що організація не перебуває в стані ліквідації. Це можна е, перевірити буквально за три хвилини, зайти в е, пошук через Є Д Р, безкоштовний е, запит на сайті Мін'юсту, і п- там відповідна інформація є, е, чи перебуває на стадії ліквідації, чи ні відповідне відповідне підприємство. Е, Також змінами передбачено, що довідки буде подавати лише потенційний переможець торгів. Одночасно підвищено пороги закупівель для спрощення процедури. Так, підвищили е, пороги, зокрема для закупівлі е, товарів, е, робіт, е, точніше, послуг, е, збільшено з ста тисяч до двохсот тисяч, е, на послуги з мільйона до мільйона двісті.
тисяч. Е, Також е, суттєво обмежуються повноваження Державної казначейської служби щодо перевірок. Е, Функції моніторингу передаються Держфінінспекції та її органам. Е, Тут та- також цікавий факт, можемо сказати на своєму власному прикладі. Е, Нам, наприклад, от, е, Держфінінспекція міста Києва е, перевіряє, здійснює перевірки на нас з нашими запитами і виявляє порушення. Хоча ж е, наш е, осередок е, в місті Львові, там е, Держфінінспекція їм відмовляє в перевірці е, таких от порушень і пише на те, що це не їхня компетенція. І рекомендує звернутися до антимонопольного комітету. Хоча антимонопольний комітет розглядає тільки скарги учасників е, процедур, тобто, знову ж таки, знову не їхня компетенція. Е, Тобто контроль громадськості в таких випадках обрізається їхні повноваження, можливості. Також нововведення це буде, що всі проток-, е, всі протоколи оцінки мають бути розміщені в відкритому доступі. Обов'язкова перевірка інформації щодо кінцевого бенефіціара. Тобто всі, е, учасники будуть перевірятися на те, хто є фактично основним власником, е, цих підприємств. Також буде обов'язковим відкриття змісту пропозицій та інформації про ціну. Е, Зараз є ряд, е, деяких, е, скажімо так, платформ, на яких можна, громадськість може контролювати, перевіряти документи <coughs> на наявність порушень при здійсненні державних закупівель. Це, зокрема, такий сайт, як TenderMe, на Київ, е, на сайті К М Д А, я зараз на оновленому сайті їхньому також є інформація. Ми, е, таким шляхом також, е, перевіряли, робили моніторинг, е, в-, е, виявили багато фактів. Зокрема, от ми зупинимося, які самі основні порушення, е, були з-, здійснені при здійсненні державних закупівель, е, органами місцевого самоврядування по місту Києву. Так, це порушення частини п'ятої статті шістнадцятої Закону про здійснення державних закупівель. Це коли всі пропозиції торгів або кваліфікаційні пропозиції, які відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим частиною другої цієї статті, е, та за відсутності інших передбачених цим законом підстав для їх відхилення, допускаються до оцінки. Е, Тобто, е, до-, е, не допускаються, е, установи, в яких, е, всі документи вірно оформлені, однак з тих чи інших причин замовник їх завертає. Там, чи, наприклад, е, не всі сторінки пронумеровані, такого от плану, наприклад, якщо там чи були обов'язково вимога, що вони мають бути в конверті А чотири, а там конверт А п'ять документи подані. Ну, такі, от, чесно кажучи, вимоги ставлять замовники, буває, чисто спеціально для того, щоб відсіяти деяких замовників. Також, е, часто зустрічається порушення пункту третього частини першої статті двадцять дев'ятої цього ж закону. Це коли замовник відхиляє пропозицію конкурсних торгів у разі, якщо пропозиція конкурсів, конкурсних торгів не відповідає умовам документації конкурсних торгів. Частина шоста статті тридцять шостої – це замовник відхиляє цінові пропозиції у разі, якщо вони не відповідають вимогам замовникам, зазначеним у запиті або з підстав, зазначених в статті сімнадцятої закону.
Також е, це порушення частини сьомої статті тридцять шостої. Це замовник відміняє процедуру запиту цінових пропозицій та має право визнати її такою, що не відбулася у випадку, передбаченої статтею тридцять цього закону. Е, ч- е, Також частина п'ята статті сорокової. Е, Це коли умови договору про закупівлю не повинні відрізнятися від змісту пропозицій конкурсних торгів або цінової пропозиції, в тому числі ціни за одиницю товару переможця процедури закупівлі. І також це порушення принципів здійснення державних закупівель. Це ось основні такі пункти, які порушуються при здійсненні державних закупівель.
Ну, вони в додатках у вас там є більш детально роздруковані?
Е, Так, ми, е, е, нами виявлено більше е, сорока фактів порушень при здійсненні державних закупівель. Е, Це буквально, ну, десь більше, ніж на двісті мільйонів фактично коштів були виявлені такі факти. От, зупинюсь, зупинюсь от на деяких конкретних фактах, які от свіжі нещодавно. Е, Це ось, наприклад, е, замовник К П «Житлоінвестбуд У К Б». Е, Це було замовлено проведення відкриті торги щодо роботи з рек- е, реконструкції дошкільного навчального закладу триста вісімдесят три по вулиці Гарматній в Солом'янському районі. Е, Держфінінспекція підтвердила наші, скажімо так, підозри.
Підозри.
Е, Так, і е, вп- е, повідомила, що було відхилено два учасники, два інших залишилось з чотирьох, із них вибрали, поміж них вибрали одного переможця. Однак е, фінінспекцією встановлено, що два інших учасники, які були допущені до торгів, е, також їхня документація не відповід-, е, відповідала встановленим вимогам. Е, Щоб вам було зрозуміло, о, сума е, цих робіт становить тридцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Тобто фактично мали бути відмінені торги та по- проведені е, з, без порушення е, таких от фактів. Е, Другий приклад е, – це в нас е, порушення комунального підприємства по утриманню зелених насаджень Дарницького району міста Києва. Це закупівля ґрунту рослинного. Там так само допущено три учасники було, одному було відмовлено, других два ФОПа було допущено до участі. Так само фінінспекцією встановлено, що тих же самих два ФОПа, які були допущені е, до закупівель, е, їхні документи не відповідали встановленим вимогам. Е, І за- е, на ш- там шість тисяч тонн було закуплено на загальну суму мільйон сто тисяч е, з- землі. Е, Так само, я вам чесно скажу, ми е, також моніторимо інші закупівлі. Ці два ФОПи зустрічаються, Зеленбуд тісно з ними співпрацює, і вони досить часто е, замовляють в них ґрунт, скажімо так, через такі процедури державних закупівель. Е, Хоча е, ми самі от моніторили, взяли е, Звичайний інтернет, Google допомога, як то кажеться. Ту ж за тих самих шість тисяч тонн ґрунту можна було замовити за триста тисяч гривень, це з доставкою, розгрузкою. Тому, самі розумієте, різниця буквально вісімсот тисяч, яка піде незрозуміло кому і в які кармани. Ще один е, факт, знову ж той самий Київзеленбуд в нас, ну тут вже вони закупляли рослини, цибулини, бульби та корені живці, тобто, ну, це закупляли рослини. Знову ж таки, вони було допущено до торгів п'ять учасників, трьом було, було допущено троє до торгів. Одному один відмовився, який переможець, і інший переможець ТОВ «Кікша Україна» виграло тендер на загальну суму чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Однак, як встановило фінінспекцію, неправомірно було відмовлено іншому одному з учасників в участі в торгах, і в разі виконання даного договору, з установою, з якою заключили Київзеленбуд даний договір, можуть бути нанесені витрати бюджету на мільйон шістсот гривень. Тобто це такі от взяли вам факти. Самі також хочемо е, звернути увагу на те, що е, при такій от розробці документів, законопроєктів необхідно враховувати ряд інших положень. Е, так, зокрема, є така от постанова триста тридцять два Кабміна про обмеження витрат, встановлення обмежень. Там раніше було, органи місцевого самоврядування могли закуповувати комп'ютери лише вартістю шість тисяч гривень. Ну, самі розумієте, що таке, що купити за комп'ютер за шість тисяч гривень, враховуючи <clears throat> те, що зараз іде повна, як то кажеться, модернізація різного роду програм, ті ж самі відкриті торги, відкритий бюджет, який зараз е, публікується, а працювати на машинах, скажімо так, які фактично є калькуляторами, нереально. Закупити нові так само неможливо, оскільки шість тисяч, тільки, правда, з липня зараз внесли зміни, там зараз тринадцять тисяч, також нереально. Тому е, замовники, скажімо, виходять з ситуації, вони не закуповують як цілісний системний блок комп'ютер, а фактично закупляють частини і цим самим мотивуючи це тим, що вони не купують нові комп'ютери, але вони купляють тільки частини, приладдя до них. Однак, якщо подивитися весь цей перелік, То виявляється, що це ці всі скласти докупи ці всі деталі, це повністю виходить комп'ютер. Тому таким чином так само пробують уникнути таких от нюансів.
Ну, можна сказати, що за весь час того, як ми моніторили держзакупівлі, можна сказати, що в деяких випадках ну просто такі вже махінації е, додумують, вони доходять, чесно кажучи, до смішного. Але на цьому дуже величезні кошти реально йдуть з бюджету невідомо куди і осідають невідомо в чиїх кишенях. Ну, кожну таку справу, де ми виявляємо якісь корупційні складові, і вже на цих підставах звертаємося до Держфінінспекції, аби вона перевірила. Ми вивішуємо нас у соцмережі свої, на Фейсбук і на своєму сайті. Але хочемо сказати, що скільки було випадків таких, коли Фін, Держфінінспекція підтверджує, що дійсно були порушення і дуже великі суми розкрадаються, і вже ми зверталися безпосередньо до замовника тих чи інших торгів, яких підозрюють, то е, просто е, люди, які е, організовували тендери, вони роблять такі величезні очі і говорять, а ми не, не визнаємо цих порушень. І розумієте, просто на, на цьому етапі е, ну, ніде вже не йде. І дуже прикро, що е, такі кошти, ніхто цим не займається і вони просто розбазарюються. І ми маємо надію, що в зв'язку з тим, що вийшов новий закон, все ж таки певні кроки будуть зроблені і е, зміни будуть зроблені, і змож-, можна буде зекономити е, великі гроші в бюджеті.
Так, також би хотілося додати, щоб хотілося б, щоб е, контролюючим органам все-таки збільшили їхні повноваження і відповідальність осіб е, тендерних комітетів, оскільки навіть, зокрема, от, станом на сьогодні Держфінінспекція, це в її повноваженнях тільки в разі виявлення порушення, це вона пише замовнику листа, вказує на виявлені порушення і з рекомендацією вжити заходів щодо усунення порушень. Тобто, ну, всі повноваження, і ми намагаємось, звертаємось до правоохоронних органів, є ряд порушених кримінальних проваджень по таких фактах, однак фактично реально приходиться самим ходити, добиватись, йти під стіни цих замовників, щоб були притягнуті до відповідальності учасники тендерного комітету відповідного замовника.
В принципі, це вся інформація, яку ми хотіли розказати. Якщо у вас є запитання, будь ласка.
Немає питань? Так.
Хотите?
А, Пожалуйста, резюмируйте, а, что хорошего внесет новый закон а, держзакупівель, як він допомагатиме боротися з цією корупцією, так, при держзакупівлях?
З корупцією.
<coughs> Так, е, ну це він дасть е, прозорість, скажімо так, він дасть змогу бачити всім, е, хто має участь, приймати участь в тендері, бачити, буде оголошуватись на відповідних сайтах, будуть висіти оголошення, перелік документів, які необхідно подавати. Тобто будь-який учасник зможе приймати участь. Знову ж таки, е, купа обмежень щодо документації, якою фактично замовники обмежували учасників або їх штучно відкидали е, для участі в конкурсах. Тобто, ну, буде більш прозоро, більш доступно, е, плюс все-таки
І посилений контроль. Тобто замовник вже не зможе мати стільки прав, аби на свій розсуд, і так як йому вигідно, обирати того чи іншого переможця. Тобто на, за цим будуть контролювати. Він же не зможе там, тому що ви подали заявку, а у вас тут на листочці десь стоїть крапка, тому ми не хочемо брати. Він же не зможе так робити на свій розсуд, ну, скажімо, такі смішні нюанси, за якими він не може того чи іншого учасника допустити до участі у тендері.
та, і також дозволить, ну, сподіваємось, це е, дасть в- по- потім в майбутньому вихід нашим е, підприємствам, установам на міжнародний ринок для участі в міжнародних тендерах, скажімо так, якщо підпишемо угоду з Євросоюзом, і також розширити, скажімо, повноваження, можливості наших організацій. Ну, основне це, звісно, це прозорість, прозорість цих ді- державних закупівель.
Ну, в майбутньому вже у нас найбільше займається це прозорі. Вже мова буде йти про електронні, так, закупівлі.
Так, да.
Маємо надію, що там взагалі буде досить все прозоро і чесно. Ну, хочеться сказати, що хоча дуже багато позитивного в цьому новому законі, але говорити про стовідсоткове зниження корупції, ну, не можна, тому що, як ви знаєте, кожен закон, ну, він повинен пройти певний час, поки він себе покаже, а потім експерти це проаналізують, зроблять висновки, можливо, щось треба буде змінити, щось додати, щось прибрати. Ну, певна адаптація має відбутися все ж таки за певний час.
Також я позитивно вважаю те, що все-таки зменшили термін е, в період, який робиться інвентаризація цін, скажімо так, е, звіряються вони, оскільки враховуючи інфляцію, раніше було два роки, вони один раз на два роки мінялися. Зараз кожен рік будуть мінятися ціни, тобто, щоб було зрозуміло реальна вартість товару, оскільки Граничні суми є, а вартість товару в три рази чи чотири рази виростає, і знов-таки, що змушує замовників до якихось маніпуляцій вдаватись.
Ще, можливо, питання?
А, да, вопрос такой. Значит, а, представьте, а, вы машинист поезда, направляетесь из Киева в Одессу, в поезде восемь вагонов, в каждом вагоне по два проводника. Младшему из них двадцать пять, самый старший грузин. Сколько лет машинисту, пожалуйста?
<laughs> Можно узнать, э, почему такая задача поставлена?
А мне кажется, вы все должны задачи решать. Коррупция на железной дороге, нет? Это н-
Ну, я не знаю, чи там про-, проводились, скажімо так, відкриті торги щодо учасників. Я, чесно кажучи, не, прямо не, не розумію, де тут закупівлі, відношення до закупівлі в даному випадку.
Ну, то есть, от- ну, ответа нет у вас, да?
Нет.
А, а сколько вам лет?
тридцять один.
Столько и машинисту. Спасибо большое.
Ще в когось питання по темі? Ні.
Это, это все из-за, это все из-за меня, да?
Дякуємо всім. Вас ще? Что именно?
Это из-за меня, да, больше нет вопросов. Извините.
Нет, вы сильно, с- сильно э, к себе внимание хотите привлечь, значимости. Если ни у кого нет больше вопросов, всем спасибо за внимание.